Діти, які за підтримки Міністерства зовнішньої економіки і закордонних справ Угорщини мали можливість відпочивати на Закарпатті, взяли участь у майстер-класах, організованих громадською організацією «Про Культура Субкарпатіка». Молодь з Івано-Франківської, Львівської та Тернопільської областей виготовляла закладки для підручників та готувала пончики у Курії культури імені Перені міста Берегово.
A napot egy kisebb túrázással kezdtük a közeli hegyen, a kollégáim körbevezették őket a Perényi Kultúrkúria udvarán és a területén.
Ми розпочали день тут, неподалік, з невеличкої прогулянки на гору, разом з дітьми. Мої колеги показали їм територію і двір Курії культури імені Перені.
Aztán kézműves foglalkozásokat és hagyományos ugye magyar csöröge fánkat készítettünk együtt a gyerekekkel.
Після цього ми провели майстер-клас, а також разом з дітьми готували традиційні угорські пончики чороге. Мета програми – надати можливість відпочити дітям, батьки яких воюють на фронті, а також дітям, сім'ї яких були змушені переселитися.
Закарпатська обласна рада теж долучилася до організації цього табору, оскільки це підприємство має відношення безпосередньо до області. Важливе, оскільки наразі тут оздоровлювалися діти військовослужбовців, які наразі перебувають на передовій, а також діти із внутрішньопереміщених осіб. Ну, це можливість було дітям трошки відволіктися, відпочити у нас на Закарпатті і набратися сил на майбутнє навчання. Дітки тут були з Львівської, Франківської області, а також Тернопільської, тобто це суміжні з Закарпаттям області.
Це вже п'ята група, відпочинок якої фінансує уряд Угорщини.
Közismert, hogy Magyarország történetének legnagyobb humanitárius akcióját hajtja végre a háború első napjától kezdve, és ennek az akciónak egy kiemelten fontos része az, hogy
Відомо, що Угорщина від самого початку війни проводить найбільшу гуманітарну операцію в своїй історії. Надзвичайно важливою частиною проекту є організація відпочинку дітей, які пережили важкі дні. Відпочинок організувало Європейське територіальне товариство «Тиса».
Ezek a gyerekek, akik most itt vannak, ők belső Ukrajnából érkezett gyermekek, akik itt egy kiránduláson vesznek részt, illetve üdülnek.
Ці діти приїхали з України. Вони тепер беруть участь в екскурсії, відпочивають. Це частина проекту, що започаткували ще в середині серпня. На Закарпатті перебувало вже 4 групи.
Ez egy projektnek a része, mely augusztus közepén indult.
3 у селі Яноші біля Берегова, одна у Вишкові. На завершення зміни представники Європейського об'єднання територіального співробітництва «Тиса» передали дітям подарунки.